Віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток. двадцять три мінус одинадцять. Починаємо віднімати з одиниць. Від трьох одиниць відняти одну одиницю буде дві одиниці. Підписуємо під одиницями. Від двох десятків відняти один десяток буде один десяток. Підписуємо під десятками. Отримали число дванадцять. сімдесят дев'ять відняти сорок п'ять. Від дев'яти одиниць віднімаємо п'ять одиниць. Буде чотири одиниці. Підписуємо під одиницями. Від семи десятків віднімаємо чотири десятки. Буде три десятки. Підписуємо під десятками. Отримали число тридцять чотири. вісімдесят п'ять мінус тридцять чотири. Від п'яти одиниць відняти чотири одиниці. Буде одна одиниця. Записуємо під одиницями. Від восьми десятків віднімаємо три десятки. Буде п'ять десятків. Записуємо під десятками. Отримали число п'ятдесят один.